Вітаю! У цьому короткому відео я покажу, як подати запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та сплати єдиного внеску через електронний кабінет платника податків та розглянемо крок за кроком, як сформувати цей запит і що змінилось відповідно до оновленого порядку номер чотириста шістнадцять, який вже затверджено наказом Міністерства фінансів і почне він діяти з січня дві тисячі двадцять шостого року. Тому важливо знати, як працювати за новими правилами вже зараз. Тож, крок один – це вхід в електронний кабінет. Нам необхідно з вами авторизуватись у приватній частині електронного кабінету платника податків за допомогою вашого кваліфікаційного електронного підпису, або, можливо, у вас є хмарне сховище, Дія підпис, тож виконуємо з вами вхід, натискаємо «Увійти». Окрім того, що ми з вами можемо переглянути інформацію в стані розрахунків з бюджетом, ми з вами маємо можливість ще зробити запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом. Тож нам необхідно з вами у головному нашому розділі перейти до розділу ведення звітності. Обираємо з вами період, це місяць, в якому ми будемо з вами формувати. Я зараз обираю жовтень і натискаю «Створити». Далі нам необхідно з вами обрати форму, це буде еф тринадцять запити, або якщо ви формуєте по підприємству, це буде джі тринадцять запити. І ось у нас з вами самий перший. Це запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та сплати єдиного внеску за даними органів Де Пе Ес. Це поки що та форма, яка у нас зараз діє в жовтні двадцять п'ятому році, але у нас з вами до січня будуть зміни, і ми обов'язково вам покажемо ці зміни. Тож, натискаємо зараз на цей звіт, ми його формуємо, обираємо з вами податкову і натискаємо «Створити». Звіт заповнюється дуже легко. Спочатку нам необхідно з вами вказати поточну дату відправлення запиту. Тож, в мене зараз вказана дата шістнадцяте жовтня.
Далі нам необхідно з вами обрати період. Ми обираємо з вами, ви можете обрати календарний рік, наприклад. Тобто ось зараз я обираю з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і по сьогоднішній день. Ви можете обрати будь-який період. Це може бути і період за попередні роки. Далі платник податків, податковий номер, це по замовченню у нас з вами підтягується. І ось далі ми саме дивимося, що у нас вже відповідно до статті сто двадцять дев'ять Податкового кодексу України, яка так і називається пеня, нам програма пропонує розрахувати суму пені у поточному бюджетному році. Ви можете за бажанням платника податку, у вас розраховується сума пені на дату формування запиту. Тобто зверху у нас з вами і вказується спеціальна дата формування запиту, тому що інколи у нас пеня залежить від кількості протермінованих днів. Тож, відповідно, ви можете встановити дану позначку і таким чином вам програма також виконує розрахунок пені. Далі я рекомендую, звісно ж, інформацію отримувати в розрізі платежів. Ми ставимо дану позначку, якщо саме потрібна деталізація по кожному податку, збору або єдиному соціальному внеску. Ну, так нам буде з вами набагато інформативніше. Далі, з підписом, це мається на увазі з підписом посадової особи Де Пе Ес. Ця опція потрібна, якщо ви хочете саме отримати офіційний витяг, який буде підписаний кваліфікованим електронним підписом Де Пе Ес. Тобто у нас з вами є така можливість, і це саме для формування витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та сплати єдиного внеску. І тут, якщо вам потрібно буде з підписом, то просто він буде готуватись більше по часу, по терміну. Да? Тобто ось таким чином у нас ми тут бачите, як з легкістю, тобто всього є три позначки, які ми можемо з вами заповнити. Далі ми перевіряємо з вами даний запит, тобто після його заповнення ви перевіряєте, і нам залишилось з вами його підписати вашим, да, електронним підписом та відправити. Я вже до цього зробила, зробила я його сьогодні для того, щоб вам показати не тільки, як робиться запит, а й показати сам витяг. Я хочу нагадати, що ми з вами, коли відправляємо будь-який запит або звіт, ми отримаємо з вами дві квитанції. Перша квитанція – це говорить про те, що документ збережено на центральному рівні. В квитанції один нас з вами так і говориться, да, що у нас з вами документ збережено на центральному рівні. І вже в другій квитанції, у нас же в другій квитанції ми отримаємо самий витяг, або, в залежності від того, який ви запит або звіт подаєте, друга квитанція, якщо вона зелена, то це означає, що ми з вами отримали.
Е, друга квитанція в даному випадку, вона нам одразу показує витяг, який ви можете, е, за потреби скачати. У вас є тут позначка праворуч, що ви можете його завантажити. Також у вас тут є одразу, навіть не відкриваючи цю квитанцію, да, по-, така спеціальна позначка, і ви можете одразу завантажити цей витяг. Також, якщо, е, тут не відкривається, то завжди рекомендую перевіряти вхідні, вихідні документи, тому що всі витяги, які ви отримуєте, вони всі зберігаються в розділі вхідні, вихідні документи. Тобто ось вхідні, ви можете обрати, е, витяги з реєстрів, і тут ви будете бачити всі-всі-всі надіслані від, е, Д П С витяги. Ось ми бачимо зараз витяг з інформаційно-комунікаційної системи щодо, відповідно, нашого запиту. Ми можемо його відкрити. Я зараз вже відкрию завантажений в пі ді еф для того, щоб просто його трошки вам збільшити. Зверніть увагу, в даному витязі в розрізі саме, е, податків у нас з вами в розрізі платежів детально відображається інформація. Але давайте подивимось на наші колонки. Ми бачимо нараховано, сплачено, ми бачимо, що є повернуто з бюджету, відшкодовано. І є окремо у нас з вами колонка пеня нараховано. Тобто нові правила, які будуть діяти за порядком номер чотириста шістнадцять, це саме єдиний механізм для всіх платників. Тобто тепер даний запит і витяг, які, да, формуються за однаковою процедурою як для юросіб, так і ФОПів, да, тобто фізичних осіб-підприємців, незалежно від системи оподаткування. Тепер буде розширений перелік даних, які можна буде отримати, тобто витяг буде містити інформацію про всі податки, збори, платежі, а також Є С В. В тому числі буде інформація про переплати, борги, нараховану пеню, штрафи. Просто раніше Є С В не завжди відображався в одному документі і, відповідно, да, от зараз ми бачимо, да, надміру сплачення, тобто не завжди Є С В відображався, і, е, витяг він матиме юридичну силу, якщо він пис-, підписаний посадовою особою Д П С або кваліфікаційним електронним підписом саме системи, то його, відповідно, можна буде використовувати як офіційне саме підтвердження стану розрахунків. Це корисно для банків, для тендерів або аудиторів. І, відповідно, до даного порядку є чітко визначено строк надання, е, електронної форми до двох робочих днів після прийняття запиту і в паперовій формі не раніше п'яти робочих днів після його прийняття. Якщо Д П С не надає відповідь у цей строк, то платник може звернутися письмово із запитом нагадування. Відповідно до даного порядку чотириста шістнадцять, Автоматичне підтягування даних, тобто новий порядок передбачає, що інформація для витягу формується автоматично з інтегрованих карток платників без втручання саме інспектора. Форма витягу, вона, як говорять, поки що залишається незмінною, але структура сама вона буде доповнена реквізитами щодо джерела даних і часу формування. Хоча ми бачимо, тобто тут період, да, ми не бачимо станом на, тобто от на яку дату це дані, от поки що не, ця інформація не відображається. Тобто сам витяг так ми отримали, але ми не бачимо станом на, тобто на яку дату це цифри, хоча да, ось період. Це важливо станом на, це важливо особливо для пені, тому що саме да, от суми боргу, в залежності від податків, вони можуть від кількості днів відрізнятись. Тож, готовий документ, ви завжди його можете знайти у розділі «Вхідні, вихідні документи». Ви завжди можете його в будь-який момент відкрити. Якщо да, ваша задача – це перевірити правильність відображення сум, нарахувань, переплат, пені та Є С В. Якщо ви бачите розбіжність, то ви можете завжди скористатись функцією листування з Д П С в кабінеті. І новий порядок чотириста шістнадцять, він прямо передбачає, що такі звернення можна подавати в електронній формі, і Д П С повинна надати письмове роз'яснення або е, оновлений витяг. Отже, тепер ви знаєте, як швидко сформувати запит і отримати витяг про стан розрахунків. Я вам хочу показати, що я його сформувала о дванадцятій сорок три, вже о чотирнадцятій двадцять п'ять я його отримала. Навіть менше двох годин, і я вже отримала цей витяг. Тож, пам'ятайте, цей документ він буде мати офіційне підтвердження вашої податкової дисципліни, ви можете його використати для контролю власних розрахунків і завжди звіряйте дані з бухгалтерським обліком. Дякую!